Всім доброго ранку, на зв'язку команда Shark Trade. І в цьому відео ми з вами побудуємо план на найближчий тиждень. Перше, на що ми завжди звертаємо увагу, це на Forex Factory, так, тобто на новини, які будуть на цьому тижні. І ми з вами можемо сказати, що в нас буде волатильна середа і більш волатильний четвер у другій половині дня, так, тобто в Нью-Йоркську кілзону. Понеділок, в принципі, день без новин, він не такий буде цікавий, як і всі інші дні. Вівторок, окей, можемо торгувати. Середа, подивимося по ПА, тому що минулі два рази під час якраз таки цих флешок були досить непогані муви, плюс досить непоганий ПА. Ось, ну, четвер можна спокійно торгувати, і п'ятницю так само можна спокійно торгувати. Тепер перейдемо з вами до чартів. Перше, з чого починаємо дивитися, це DXY. DXY в нас після захоплення внутрішньої ліквідності в середині неефективності тижневої зміг сформувати ордерблок, який наразі вже був протестований, і ціна рухається як мінімум до цього свінга. Як максимум я б очікував десь преміум, це в ідеалі, звичайно. І вже звідси продовження, можливо, низхідного руху, або, в принципі, тут вже змінити контекст на висхідний. Так, ось. Тому поки що все це виглядає досить непогано. В ідеалі хотілося б бачити формування ренджа понеділка, після чого у вівторок його захоплення і вже звідси продовження висхідного руху. Це було б ідеальним варіантом. Відносно того, що у нас відбувається на євро, ситуація ідентична, за виключенням того, що в нас є дивергенція з ГУ, так? В нас так само є тижнева неефективність в дискаунті останнього муву. У нас так само є сформований денний ордерблок, в принципі, вже є його тест. І далі хотілося б продовжувати просто рух вниз <clears throat> тільки через підтвердження на годинці. Так, тобто ми протестували, ціна протестувала 4 годинну неефективність, і поки що з годинки це не було в нас підтверджено. Ось, тож хотілося б бачити підтвердження з годинного таймфрейму і продовжувати рух нижче. Відносно того, що в нас відбувається на BTC. BTC тижневу свічку закрив дуже агресивно, так, це прям кайф. Для того, щоб продовжувати рух вище до цієї ліквідності, в нас, в принципі, вже все є сформоване. Єдине, що хотілося б бачити, це все ж таки низхідний мув, трохи дати відкат, корекцію, можливо, десь щось таке ми побачимо.
Ось, але поки що цим і не пахне, як то кажуть, так? Тобто ціна попрацювала з внутрішньою ліквідністю ось тут. Ось. А тепер в ідеалі, звичайно, хотілося б повернутися в якийсь discount ось цього всього діапазону і отримати дуже непогану точку входу для якихось swing позицій, в принципі, по всім парам, не тільки відносно BTC. Ось, тому в цілому, якраз таки ми знаходимося в маленькій тижневій неефективності. Це може стати для нас каталізатором руху вниз, плюс order block. Так. Єдине, що хотілося б, звичайно, бачити, це якісь підтвердження з 4H, але в цілому я б точно не шукав шорт позицій, а просто очікував би і намагався працювати в лонг. Ось. Тому тут потрібно бути обережними дуже, тому що шорт позиції ну, на таких умовах закінчуються не завжди гарним способом. Ось. Ну, тут в цілому поки що нічого немає цікавого. Так, у нас є як опорна область, це можемо ми виділити даний order block, в принципі, і від нього намагатися шукати позиції intraday до перехаю локального, так, ось сюди. Як варіант, так, може бути таке. Але в будь-якому випадку тут же треба бути обережними із лонгами. Тому я б, напевно, що просто очікував корекції нормальної. Вона має бути 100%. І вже після цього продовження руху вище. На цьому в мене все. Бажаю всім гарного тижня і до нових зустрічей.